Тобто я вже коли їхав в Німеччину, я хотів займатися тут підприємницькою діяльністю. Єдине, що я заздалегідь знав, що я буду робити тут, але я не знав, яким чином. Спочатку я подивився, що є ринок. По-перше, якщо є ринок килимів, якщо дуже багато машин, вони потребують автокилимки. Тому я почав спочатку викладати підлоги, килими, ламінат, і потім за допомогою цього я купив перше обладнання. Тому з моменту мого доїзду в Німеччину до моменту моєї реєстрації як підприємець пройшло чимало часу. Мій день починається в 4:30. В 6 годині я вже на роботі. Я працюю разом зі своїми працівниками, незалежно від того, чи ми працюємо в майстерні, чи ми на виїзді працюємо. Після 15 години люди йдуть додому, я залишаюсь, я оброблюю замовлення, я відповідаю на листи. Реєструєте самостійну діяльність, дуже обов'язково знайти того, хто буде обраховувати твою діяльність. Є бухгалтери в Німеччині, так звані штойербератори, і є Buchführungsbüro, які складують твої папіри разом для того, щоб потім штойербератор, тобто бухгалтер наприкінці року робив звіт. Не лінитися. Все. Лінь – це ворог. Завжди дивитись те, що ви можете робити. Спочатку. Якщо ви можете йти цим шляхом і ви відчуваєте, що ви можете заробити гроші на тому шляху, не треба йти вправо чи вліво, треба завжди йти тим шляхом. Якщо цей фах вам не до вподоби, якщо не подобається, маєте шукати щось інше.